Ювелірний дом «Zarina» представляє свої вироби на виставці «Ювелірний салон», що стартувала на Одеському морвокзалі.
Вы можете увидеть на выставке у нас огромный, самый обширный ассортимент изделий с бриллиантами, драгоценными камнями. Также интересные вещи, выполненные в серебре, с использованием драгоценных камней и в золоте.
Елегантна, жіночна, сповнена радості і любові. Ось вона, справжня українська жінка. Саме для неї Zarina створює прикраси, які здатні дарувати відчуття щастя кожного дня. Тим паче 8 березня наближається, тож час обирати подарунок.
На выставке к 8 марта мы всем женщинам Одессы готовим шикарный набор подарков, красивые, огромные просто скидки и хорошую цену на изделия из золота и серебра.
Ювелірний дом «Zarina» на ринку з 1999 року. Сьогодні це вже бренд, лідер у виробництві ювелірних виробів із коштовними каміннями.
У Зарины самый большой ассортимент – это направление или группа изделий, которые сделаны с драгоценными камнями. У нас самый широкий выбор изделий с бриллиантами. Ну, также изделия из золота и серебра присутствуют в каждом магазине.
Ювелірний дом «Zarina» робить унікальні серії прикрас: Дари Венери, Симфонія зірок, особлива весняна, патріотична колекції. Усі прикраси проникнуті таємним філософським сенсом, що пробуджують та надихають. Наразі очікується презентація нової колекції, яку прихильниці прекрасного очікують із нетерпінням.
Вы сможете увидеть эти новые модели. Они будут связаны с таким интересным таинственным образом. То есть это будет восьмиконечная звезда, которая будет ассоциироваться с всеми стихиями, которые есть на Земле. Заложены этнические такие характеры, вот, связанные с Украиной. Лицом этой коллекции будет Ольга Фреймут с дочкой Златой.
Виставка на морвокзалі, де ювелірний дом «Zarina» представляє свою продукцію, триватиме 3 дні до 9 березня.